Ми вже говорили про таку рослину, як бузок, яка прикрашає наші парки, наші подвір'я, але ще поговоримо про лікарські властивості цієї рослини. Раніше говорили про квіти, тепер поговоримо про листя. Треба нарвати таких листків, висушити на горищі або в сушарці, і вони дуже є помічні від суглобів, від нервових захворювань, навіть від цукриці допомагають. Але що цікаво, що ще вони більш помічні в сумішах з іншими рослинами. Отже, покваптесь собі назбирати такого листя, бажано рвати в суху погоду, не так, як зараз у нас дощі кожний день, і ці листочки собі гарно висушіть, можна на горищі розстелити газету, зверху поскласти листочки, і вони висохнуть. Бажаю вам гарного здоров'я.